Минулого разу ми збирали Wi-Fi модуль для інвертора та Home Assistant за три бакси. Цього разу ми вирішили зібрати більш наворочений, більш крутий Wi-Fi адаптер за п'ять баксів. Що для цього нам знадобиться? Переходимо на AliExpress. Нам знадобиться E S P тридцять два. Шукаємо саму найдешевшу. Я брав тридцять вісім пін. Якщо ви побачите її без цих ножок, то беріть, без них вони, ну, мені були не потрібні. Далі, як і минулого разу, ми беремо перетворювач рівня сигналів з двісті тридцять Professional T T L рівня і беремо також перетворювач напруги з дванадцяти вольт, який отримаємо з інвертора, на три і три вольт. Насправді він регулюємий, і, і який теж коштує там сімнадцять гривень, але можна і дешевше знайти. Я скористався проєктом, який є на GitHub, який називається PowMR E S P Home. Насправді саме цей проєкт, яким я користався, він це форк якогось іншого проєкту odya Андрій Анжевич е- з маленькими правками. Е- Чому цим проєктом, не знаю, бо десь прочитав, що він читає більше регістрів. Ми, що, у нас тут все розписано, як ми йдемо по е, шаг, е, крок за кроком. Що нам потрібно буде? Нам потрібно буде додати E S P Home Builder, і нам потрібно буде е, Studio Code Server або щось аналогічне для, е, для роботи з файлами. Значить, переходимо сюди і виконуємо майже шаг за шагом, крок за кроком все, що написано. Створюємо проєкт, папку проєкту, яку, наприклад, називаємо PowMR Inverter. Ось ми її створили в папці E S P Home. Далі копіруємо вміст папки S R C, тобто ось це все, що є, беремо прямо і перетягуємо сюди в цю папку.
Е, Далі створюємо в корні цього каталогу, створюємо, ну, по-перше, файл secrets YAML, він нам знадобиться, бо про нього нічого не вказано насправді в проєкті. Е, нормальні програмісти, мабуть, про це знають, але я е, не знав і витратив деякий час на це. А також створюємо ось такий окремий файл PowMR inverter YAML, який буде нашим корнем, з якого ми будемо все запускати. Так, файл located, це ми зробили. Переходимо в E S P Home Builder, і у нас з'явиться ось така, ось така закладка, де ми можемо відкрити наш цей файл і виправити або доробити, або щось скоригувати під наші е, нужди. Е, також тут з'явиться е, цей доступ к файлу secrets, де ми вкажемо, можемо вказати свої е, Wi-Fi, свою мережу е, та інші дані, які нам знадобляться в цьому файлі. Так, є е, в проект, можливо, був написаний трошки давненько і є якісь помилки, не помилки, не знаю, як назвати, е, які там не вказані, е, але в мене він не пішов з першого разу і мені потрібно було зробити коригування. По-перше, е, ось тут O T A була ми, я вніс платформ E S P Home, без нього воно Home Assistant видавав помилку. І десь я прописав ще парочку е, папок. Е, так, е, сюди прописав, хоча цей файл у нас закоментований, бо в мене нема. І includes PowMR, е, сюди я прописав helpers, вони теж потрібні були нам для того. Після того, як ми скоригували все, якщо немає ніяких помилок, натискаємо Save, натискаємо Install. Е, якщо ваша плата під'єднана до, прямо до цього комп'ютера, то е, вибираємо For device connected via U S B to this computer. Тут ми бачимо пошук пристроїв. В нашому випадку ком сім підключена ось наша плата. Обираємо її, кажемо під'єднатися.
З'єднується, готується інсталяція, і якийсь час нам потрібен для прошивки. Так, це Configuration Installed, Closed. Все воно у нас прошито, все нормально. Е, трошки е, повернусь назад, е, де ми взяли ось цей файл. Е, він тут в проєкті. В проєкті у нас є два, е, два файли основних: MyInverter три і два і MyInverter шість і два кіловати. Перший це для е, інверторів на двадцять чотири вольта, е, цей для інверторів на шість і два вольти. Е, я там зробив pull request, якщо автор додасть, то з'явиться ще на чотири і два кіловата, який відрізняється трошки від три і два, трошки більшим розширеним діапазоном максимальних струмів зарядки. Тобто ми беремо цей файл і просто копіюємо його сюди. Після того, як ми прошили, ми можемо підключати наш модуль вже до інвертора. Після під'єднання модуля до інвертора він у нас стане в онлайні, і у нас переходимо в налаштування, пристрої та сервіси, він тут з'явиться, чи тут, чи тут з'явиться повідомлення, що у вас з'явився новий пристрій, хоч, хочете його додати чи ні. Кажемо, погоджуємося і отримуємо його вже в своїх вкладку з ним. Тут ми бачимо усі сенсори, які він видає, які активні. Можемо зчитувати потрібні нам параметри, можемо бачити графіки, статистику, ну, як і в попередньому варіанті. Може трошки більше налаштувань, а може і так само. Більш легке зроблено налаштування, тобто ми можемо е, змінювати необхідні нам параметри роботи самого інвертора, тобто струм, там, наприклад, там, що у нас є, е, максимальний струм зарядки, бібікалки, повернення в меню та інше. Е, і бачимо статуси діагностики, це наші параметри, які запрограмовані, тобто двадцять сім вольт, наприклад, що це back to battery source voltage, повернення на на батарею, floating напруга, максимальний струм, максимальний струм, рівень Wi-Fi та інше. Далі, як зробити красиво Повертаємося сюди. Десь тут написано. Так, це, цей модуль роботи, може працювати з таким P Z M модулем. Це, наскільки я зрозумів, окремий модуль, який можна докупити або зібрати самому. Він вміє вимірювати напругу на вході в, в сам інвертор. Напругу і струм. Саме важливо струм, щоб розрахувати потужність. Е, так, але я у себе його не використовував, бо не, не купляв. Е, а ось так, інвертор карта. Е, для легкої інтеграції в Home Assistant ви також можете використовувати е, приклади е, карточок інвертора. Е, поточний е, custom плагін, е, е, потребується нам ось такий плагін. Я перейшов просто сюди е, по цьому посиланню. Е, перейшов знов на GitHub. Якась карточка плагіна. Я не розбирався, що це таке там. Я е, знайшов тут посилання на Home Assistant, перейшов прямо сюди і сказав його встановити е, собі прямо в е, через HACS установив, завантажив. І, наскільки я розумію, він тільки потрібен для підтримки ось таких е, чарівних графіків, карт та інше. Далі я в себе створив ще одну закладку, куди я додав таку карточку. Для цього я додав нову секцію, сказав карту, вибрав картку, але не обирав її, а вручну додав. Нам дається код для внесення конфігурації. Я його взяв знов-таки з код для карток я взяв на GitHub в цьому проєкті, тобто є дві карточки три два, шість два. Не розбирався, яка відмінність. Здається, на шість два вона там з панелями сонячними, на три два без панелей. Тобто я просто зайшов, скопіював ось цей код і вставив сюди. Вставив сюди, і ми отримали цю карточку. Тут ми можемо бачити візуалізацію, як і всі настраювати, але це вже треба почитати в налаштуваннях. Можна клікати на цих наших споживачах, теж бачити графіки, поведінку, Battery Soak.
та інше. Так, якщо, е, якщо в нас нема підключення до е, Home Assistant, ми можемо зайти по ай пі-адресі на сам датчик і подивитися дані. Тобто в такому вигляді, якщо ввімкнути логи, то буде ще й логи якісь падати, debug, warning та інше. Тут є усі параметри, які він вичитує, все те, що ми бачимо в Home Assistant, але на, через наш веб-браузер. Також ми можемо керувати деякими більшістю параметрів, необхідних нам. Тобто, наприклад, там змінювати пріорити, змінювати максимальний струм. Е, ну, це, мабуть, самі необхідне, все інше все неважливе. Аналогічно ми бачимо е, те ж саме на екрані мобільного телефону. Так, ще повернемося до зборки плати. Так. Значить, автори проєкту рекомендують, надають е, два, два варіанти зборки. Так, ну, по-перше, ми кажуть, що можна на E S P вісімдесят два шістдесят шість, але щось буде не працювати, якісь регістри не будуть вичитуватися. Е, далі. Є два, е, дві версії зборки від двох автор, авторів. Е, перший. Тут намальовано, як підключається БЗЕМ, цей датчик вимірювання споживання, який ми, про який я казав, а також приклади зборки цього всього. Є готові плати, до речі, вони десь, я бачив, в Україні є. Продавались комплекти для зборки, де треба повтикати все та й все на цьому. А також є десь схематика, яку я використовував, де все розмальовано. Ну, це наш E C P тридцять два, який я використовував. Тобто, як я казав, ми використовуємо всього декілька підключень. P сімнадцять, P шістнадцять це R X і T X. Оригінальне T X і R X вони використовуються в цьому проєкті під підключення БЗЕМа, який я в себе не використовував. Далі, це наш Е, перетворювач рівня в Т Т L. І сюди ми подаємо п'ять і п'ять вольт, звідси можемо брати три і три вольта, щоб запитати цей R S двісті тридцять два перетворювач, але я в себе робив по-іншому, я поставив окрему маленьку плату перетворювача на три і три вольта, з якої взяв живлення і кинув прямо сюди, а також по-, е, кинув сюди. Е, але різниці нема. Тобто ось це все нам достатньо для зборки. По факту ми маємо, е, з нашого R J сорок п'ять коннектора у нас виходить R X T X плюс дванадцять вольт, плюс дванадцять вольт і G N D земля. чотири провідника. Е, чотири провідника заходять на плату перетворювача напруги. Е, два провідника заходять, е, з дванадцяти вольт на три і три. Е, і з R S двісті тридцять два перетворювача ми беремо, е, низькі рівні R X T X, кидаємо їх на процесор і все. Все інше працює по Wi-Fi.
Так, покажу, як виглядає зібрана плата, як завжди, все просто на проводках. Тобто ми бачимо тут ці штирки піни, які я не використовував. Я просто підпаяв чотири проводи сюди, сюди T X R X і сюди плюс та мінус живлення плюс тридцять три та, плюс три і три вольта та е, земля. Тут ми використовуємо P шістнадцять та P сімнадцять. Це вказано прямо в файлі. Тобто ми не на T X R X підпаємося, а на P шістнадцять, P сімнадцять. Далі все інше стандартне. Це плата перетворювача живлення. Поряд з нею плата перетворювача R S двісті тридцять два в Т Т L сигнали. Звичайний R J сорок п'ять, який, з якого ми використовуємо тільки, тільки декілька провідників.